Всім доброго дня. Увага всім батькам. Дуже велика небезпека для ваших діточок. Так званий зелений чай. Да, це не той зелений чай, що ми зранку випивали з вами. Ні. Це гидота, яку назвали зеленим чаєм, вона виглядає як зелений чайок. Але вона розпространяється зараз по інтернету, і вже в деяких кав'ярнях можна його придбати. Так ось, діти, знаючи це, вже купляють, заварюють і п'ють. Ефект длиться до 6 годин. Це оп'яніння, а в деяких випадках, да, навіть діти тіряли свідомість і їх забрали в медзаклад. Привикання дуже бешене від цього препарату і дуже великий розлад психіки. Тобто дитина стає роздражительна, кидається, не спілкується і так далі. Так що подивіться за своїми дітьми, поспілкуйтеся обов'язково з ними, об'ясніть, що це гидота дуже дає велику залежність і прийдеться звертатися до медиків, щоб вийти з цієї ситуації. Дайте розголос цієї інформації, бо зараз воно розпространяється в дуже великих таких масштабах. Не дамо дітей скажімо, в руки цим похабам, що видумують оці хімічні якісь елементи уже під виглядом чаю. І дуже прошу, поспілкуйтеся кожен зі своєю дитиною. Це збереже життя вашій дитині, і дайте розголос цій інформації, щоб як можна більше батьків знала про цю гидоту і зберегла своїх дітей. Бережіть їх.